Під час ліквідації вогню в палаючому гаражі рятувальники знайшли тридцятидворічного чоловіка. З приміщення його оперативно вивели та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Пожежа сталася у другому провулку Хмельницького шосе. Горів гараж площею вісімдесят квадратних метрів. Пожежу бійці Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували. Наразі причини загоряння встановлюють фахівці. Рятувальники нагадують про обережне поводження з вогнем та пам'ятати правила пожежної безпеки. У Вінниці створюють озвучений посібник із порадами для опанування смартфонів незрячими. Це аудіокнига про користування телефоном для людей з вадами зору. В ній розповідається про будову гаджета та функції для його використання. Ініціювало написання посібника Українське товариство сліпих. В рамках цього проєкту пройде тренінг для людей з порушеннями зору. Про аудіокнигу для незрячих, які хочуть навчитись користуватись телефоном, поговоримо з Віктором Зелінським, головою правління Вінницької територіальної первинної організації Українського товариства сліпих. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я всім, доброго здоров'я людям.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення озвученого посібника для незрячих з користування смартфонами?
Ну, власне кажучи, виникла ідея не в посібникові, тому що в посібникові якраз таки не вся суть, а виникла ідея в тому, щоб людей навчити користуватися смартфонами. Е, нам запропонували написати грантовий проект, е, де би ми могли би на практиці позайматися з людьми, які мають невеликий залишок зору або які взагалі не мають зору, щоб вони опановували смартфони. Справа в тому, що зараз у державі існує така програма по забезпеченню людей з інвалідністю по зору тифлозасобами, тобто тими засобами, які, ну, умовно кажучи, заміняють людям очі. До такої категорії були включені і смартфони, як новітня технологія. Всі ми знаємо, що смартфони мають спеціалізовану програму Talkback, яка озвучує все, що робиться з цим апаратом. От, те саме і запропоноване нашим людям. Наші люди можуть купувати смартфони, і держава компенсує їм певну частину грошей. Люди, звичайно, користуються цією можливістю, але не всі знають і не всі вміють, як ним користуватися, тому що це спеціалізовані програми, цьому треба навчатися, як і будь-чому. Тому ідея першочергово зародилася в тому, щоб членів нашої організації в першу чергу провести їм такі уроки і навчити їх користуватися смартфонами, хто ще не вміє.
Але зрозуміла річ, що тренінг – це річ така, яка проходить певний проміжок часу, але поза межами тренінгу можуть залишатися дуже багато різних і інших таких же людей, які потрібні були ці знання. Тому, власне кажучи, в нашому грантовому проєкті і включена ідея, що по завершенню наших тренінгових занять, а завершаться вони наприкінці липня, підсумувати нашу теорію, підсумувати нашу практику і на основі цього написати такий посібничок, яким би могла би скористатися будь-яка незряча людина в опануванні цими апаратами.
Я дуже дякую. А які спеціальні функції смартфонів будуть для незрячих детально розглянуті в аудіокнизі? Про що буде е, розказано в цій аудіокнизі?
Ну, дивіться, я не знаю, що ви маєте під поняттям спеціальні функції. Справа в тому, що все те, що ви, ви, я, інші люди вміють робити на смартфоні, все це може робити незряча людина тільки через інші дотики, рухи і так далі. Воно озвучується, та, але треба знати певну технологію, як зайти в YouTube, як налаштувати телефон, як зробити, як поставити собі контакти, як знайти контакти в телефонній книзі і так далі. Все це, я називаю це все спеціальними функціями, які е, будуть в цій книзі викладено е, в доступній формі для тих людей, які тільки починають користуватися такими апаратами.
Якраз я це і мала на увазі, ви детально відповіли. А скажіть, як будуть проходити, як будуть проходити тренінги для людей з вадами зору?
Ми порозумілися.
Чи є вже розроблена програма навчання? І знову ж таки, про що буде йтися на цьому тренінгу?
Ну, не треба казати про це в, минул... в майбутньому часі, тому що тренінг у нас вже проходить. У нас вже проходить одна група з третього червня, е, проходить заняття. Іноді ми проводимо індивідуальні заняття з окремими особами, тому що в, різ... у різних людей різні телефони, до кожного телефона є підхід. У нас є два професійних тренери, е, Володимир Буровой, який сам незрячий, але який дуже гарно знає цю всю технологію, і Денис Петлинський, який йому в цьому плані допомагає, теж професійна людина. Ми проводимо в червні тренінг на, на базі нашого підприємства УТОС. І з першого липня у нас починає займатися друга група по тому ж самому курсу.
Угу. Як люди реагують на тренінги, як швидко засвоюють всі знання нові?
Ні, ну, різні люди — це різне засвоєння, розумієте, хтось швидше, хтось помаліше, для когось це шок. Але в загальному я повинен сказати, що мої враження дуже хороші. Е, я навіть не чекав, що буде такий попит, буде така зацікавленість у людей, тому що люди дійсно в цьому мають велику потребу.
Щиро дякую, успіхів всім тим, хто навчається. І нагадаю, що ми говорили з Віктором Зелінським, головою правління Вінницької територіальної первинної організації Українського товариства сліпих, власне, про новий посібник, який і про тренінги, які навчають, як користуватися смартфонами.